Доброго дня, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про легендарний без перебільшення автомобіль, який всі дуже люблять. Що ж це за машина? Давайте розбиратися. Поїхали! До вашої уваги сьогодні Renault Megane другого покоління 2005 року випуску з двигуном 1.6 бензин. Це звичайний К4М мотор, всі його дуже добре знають. Пробіг складає 179 тисяч. Автомобіль приїхав до нас в такому світло-сірому кольорі. Цей колір вважається найпрактичнішим, мити його одне задоволення. З другим комплектом гуми на сталевих дисках. Давайте перейдемо до салону і подивимося, що пропонує нам цей автомобіль. До речі, зимова резина дуже в класному стані, також на сталевих дисках, але тим не менш вона є. У нас є передні склопідіймачі, електрорегулювання світла по висоті. Салончик у нас чистенький, не затяганий. Ось таке кермо. Під рулем є керування мультимедією, у нас є кондиціонер, механіка п'ятиступка, звичайний старт-стоп, такий дуже цікавий ручник, як важіль в літаку. Давайте глянемо, що у нас по задньому ряду. Задній ряд у нас доволі просторий, так як це у нас кузов універсал. Місця тут більш ніж достатньо. Стеля чистенька, сидіння чистеньке. Що ще треба від такого автомобіля? Багажне відділення. Багажник у нас, звісно, здоровий, збережена заводська шторочка та сіточка, перегородка між салоном та багажником. На автомобілі є фаркоп. Тут у нас під низом є запасне колесо і ремкомплект. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. Тепер, вельмишановне панство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту. 124, 124, капот рідній фарбі, крила в нас пластикові, 118, 119, 104, дверка в нас пасажирська в рідній фарбі, порог 50, 49, порог пасажирський в рідній фарбі. Далі задня дверка по пасажирській стороні 128, 102, 119, це у нас рідна фарба. Порог 50, 51. Порог також в рідній фарбі. Давайте відразу подивимося на дах. 130, 130, дах в рідній фарбі. Крило заднє 114, 138, 109, крило також рідна фарба. Ляда 106, 102, 122, рідна фарба. Ліве крило заднє 150, 160, 170. Тут є косметика. Це, скоріш за все, слой лаку, тому що невеликий слой. Задня дверка ліва 122, 103, 118. Це рідна фарба. Пройом 51, 64. Пройом по водійській стороні задній в рідній фарбі. Дверка передня водійська 107, 113, 116 в рідній фарбі. Пройом водійський 47, 50, 52. Рідна фарба. Тож ми бачимо, що у нас по нашому Мігану є косметика по задньому лівому крилу, нічого кримінального, другий слой лаку. Рухаємось далі. На превеликий жаль, не завжди зберігається сервісна історія в паперовому вигляді. Так і з нашим Меганом, на жаль, вона не збереглася. Тож ми вставимо зараз VIN-код автомобіля, і ви зможете перевірити послідовність пробігу на загальнодоступних площадках. А тепер давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом 1,6 літра. Це К4М мотор, всі його знають. Він прославився своєю надійністю та неприхотливістю. Також на капоті в нас нанесені такі наклеєчки, хоч і паперової сервісної історії у нас не збереглось, але тут ми можемо побачити, що в 2018 році був пробіг 114 тисяч, далі знову в 2018 рік був пробіг 134 тисячі і в 2022 році пробіг був 149, майже 150 тисяч. Тож тут ми можемо побачити, що автомобіль обслуговувався і пробіг є підтвердженим. Моторчик працює рівнесенько, без ніяких нарікань, підтікань, запотівань у нас немає. По крилам ми бачимо, що крила у нас не кручені, капот також не кручений як з правої сторони, так і з лівої сторони крила не кручені і капот не кручений. Тож давайте підсумуємо, що ми отримуємо за ці гроші. Значить, за ці гроші ми отримуємо надійний автомобіль, який прославився своєю неприхотливістю, своєю надійністю. Всі його хочуть, всі його шукають, всі знають, що цей мотор, він невибагливий, він економічний. Ми маємо майже весь в рідній фарбі автомобіль з одним косметичним підкрасом. Ми маємо два комплекта гуми, зима, літо, обидва на сталевих дисках. Ми маємо кондиціонер, механіка, п'ятиступка. Саме звичайний бойовий варіант, друзі. Беріть, насолоджуйтеся. Так як ми вам завжди говоримо, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.